Після обміну прочитаними книгами та не надто зношеним одягом черга дійшла і до фотографій. Хоча, на відміну від бук та дрес-кросінгу, цей процес відповідного терміну не отримав. Першу виставку «Обмін світлинами» в Івано-Франківську назвали «Сушка». Кожен її учасник приносить власні фото та розвішує їх на прищепках на кшталт звичайної білизни. Та жодних шансів підсохнути не було, надто вже динамічним був обмін світлинами.
Постійно, знаєте, люди одні вішають, другі забирають. Я запримітив там хороші фотографії, а вже приходжу, вже їх нема. Це взагалі дуже добре для тих, хто починає, бояться десь на виставки дати фотографії чи в конкурсах, а що подумають. А тут досить гарна обстановка, ми тут всі обмінюємося інформацією, досвідом.
Анатолій презентував двадцять художніх фоторобіт, здебільшого пейзажі. Замість одного з них натомість отримав намальовану квітку із побажаннями. На фотосушці жодних обмежень ані в кількості принесених чи забраних робіт, їх форматі та жанрі, ані у віці та професійності авторів. Виставка згуртувала понад два десятки зареєстрованих учасників, які загалом представили близько пів тисячі світлин, а також чималу кількість тих, хто приєднався спонтанно.
Люди спілкуються між собою, люди розказують, де зроблені ті чи інші фотографії, домовляються про зйомки, моделей приводили, фотограф... яких фотографували. І ось таке живе спілкування все ж таки витягує людей з-за комп'ютерів, тому що зараз переважно все цифрові фотографії. Люди не друкують знімки.
Подібні акції раніше вже відбувалися у Львові, Києві, Одесі, Харкові та Дніпропетровську. А започаткували їх у дві тисячі десятому році санкт-петербурзькі фотохудожники. Ті, хто не дебютував на першій франківській сушці, зможуть виправити цю ситуацію вже навесні у травні. За наявності хорошої погоди виставку «Обмін світлинами», кажуть організатори, проведуть просто неба. Фото розвішуватимуть безпосередньо на вулицях міста поміж деревами.